Ми сьогодні тестуємо Honda e N S один, новий електромобіль від Honda. Це у нас саме e N S один, тобто Dongfeng. Це у нас передтопова версія, і у нас автомобіль заряджений зараз на п'ятдесят три відсотки, а пробіг тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів. Це я говорю для того, щоб пізніше подивитись, як у нас там з розхідом. Одне з основних завдань на сьогодні – це подивитись, наскільки цей автомобіль відрізняється від M N V. І з перших, з перших метрів ще на парковці ми реально це відчуваємо, реально відчуваємо величезну різницю. Основне, це, що перше кидається в очі, це надчутлива педаль гальма. Дійсно, вона дуже чутлива. Зараз я вже звик, але на парковці отак от пару раз клював. Друге, що теж впадає в очі, це ну зовсім, зовсім сучасний інтер'єр. Вона реально сучасна, це вже не той автомобіль з початку двохтисячних, який